Слава Україні! Дякую, що з нами цю годину розпочинаємо із новин. Це спільний марафон телеканалів «Тернопіль 1» та НТБ. Нищать усе українське. В Маріуполі російські загарбники демонтували меморіал пам'яті українських військовослужбовців, які загинули під час війни Росії проти України. Дубове листя із бронзи, на кожному з яких було ім'я загиблого героя, окупанти викинули разом із будівельним сміттям. Як повідомили у Маріупольській міськраді, замість монумента у вигляді українського герба росіяни хочуть встановити пам'ятник Олександру Невському на коні. Судитимуть водія із Кременеччини, який спричинив смертельну аварію. П'яний 20-річний хлопець керував несправним автомобілем. Швидкість транспорту сягала сотні кілометрів за годину. Через це і нетверезий стан водій не впорався із керуванням. Машина виїхала на зустрічну смугу і врізалася у металеву огорожу, збивши жінку, яка стояла за межами проїзної частини. Далі автомобіль перекинувся. Пасажирка із переднього сидіння вилетіла із салону на дорогу. Обидві потерпілі померли у лікарні. Обвинуваченому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Намагалися жити в окупації, аж поки рашисти не почали вимагати співпраці. Свою історію про життя у Херсоні, про те, як довелося місто покинути, розповів Сергій. Прізвище і те, чим займається, чоловік поки що розповісти не може. Проте щодня стоїть на варті безпеки кожного з нас. Наші журналісти дізнавалися про умови, в яких довелося побувати херсонцю та його сім'ї.
О 6 ранку я виїхав, і було їхніх десь 13-14 блокпостів. Їхні були. Перевіряли машину, документи, документи дружини, всі документи, в общем, перевіряли. Речі, телефон це обов'язково, вони відразу його перевіряють. Машин 700, така здоровецька така була колона.
В одній колоні?
В одній колоні, так.
Залишити все в рідному місті. Про те, що доведеться покидати Херсон, Сергій ніколи не міг уявити. Так само і жителі Херсонщини не очікували, що російська навала зайде і ще й так швидко закріпиться в області.
Там були бої, там були наші хлопці. От, вони не давали їм відсіч.
От міст там у нас був такий, і вони на тому мосту були хлопці наші, там його захищали. Ось, і це було 4 дні. Через 4 дні вони тільки зайшли до нас в місто. Я зателефонував зразу своїй мамі, і вона навіть сама не знала, що воно, як воно там. Вона спрашувала, що ви будете робити.
Люди не очікували, що доведеться жити на одній землі з окупантами. Про це розповідає Сергій, який спершу вирішив залишатися в Херсоні.
Моральний стан був такий дуже тяжкий. Працювати ходили, працювали. Вночі там був типа комендантський час їхній, тобто до 6 години, після 6 години був комендантський час. Вони туди позавозили свої вже з Криму продукцію всю свою, перевели вже на рублі. Ну, ще гривні ходять, але вже більшість там і пенсію вже видають в рублях.
Але одного дня рашисти прийшли до Сергія на роботу, і після візиту окупантів чоловік вирішив, зволікати більше не буде.
Нам запропонували дати свої дані, якісь заповняти та анкети для російської армії. Щоб цього не трапилося і щоб сім'я була моя в безпеці, то вирішив виїхати. Коли я виїжджав з Херсону, то я думав, що це буде ненадовго, ну десь там місяць, ну там, ну два.
А зараз це вже скільки? Четвертий?
А це вже зараз четвертий.
У Тернополі чоловік знайшов роботу і житло, але надовго тут не затримається, аби лиш рашистів з його землі вигнали. І ще цього сезону сподівається відвести сім'ю на море в рідній Херсонській області. Переконаний, Херсонщина після війни ще більше розкриє свій туристичний потенціал.
Поїду, так захочу до Чорнобаївки подивитися.
А ще після перемоги, вірить Сергій, зможе розповісти про свою роботу і не приховувати обличчя. Адже навіть за сотні кілометрів від дому чоловік оберігає безпеку кожного українця.
П'ятий місяць війни. Люди все більше звикають до сирен, відео з обстрілами, фото зруйнованих будинків і новин про загибель воїнів. На жаль. Але є й ті, хто, не випускаючи із рук телефонів, моніторить усе, що відбувається, а інші абстрагуються, аби зменшити стрес. Отож, чому тернополяни рідше читають новини про війну, дивіться в опитуванні.
Ви досі реагуєте на кожне повідомлення у Telegram чи інших соцмережах. Гортаєте стрічку, щоб не пропустити важливого. Намагаєтесь читати все і про все. Чи навпаки, не дивитесь, не читаєте, не слухаєте новин, аби відволіктись. Триває п'ятий місяць війни і героїчного спротиву українського народу. І ми поділилися на два табори: ті, хто шукає і мусить знати останні новини, аби заспокоїтись, і ті, хто відволікається і новин бачити не хоче взагалі. Серед українців найпопулярнішим джерелом інформації в умовах війни за останні 2 місяці є соцмережі. Такі результати опитування громадянської мережі «Опора». Та чи моніторять люди зараз новини так само часто, як і раніше? І якими джерелами користуються? Зараз дізнаємося.
На початку повномасштабного вторгнення люди часто переглядали новини з різних інформаційних джерел. З'явилось сотні нових телеграм-каналів. Сайти почали писати про події з передової чи не щогодини. Телебачення транслює історії бійців і показує кадри обстрілів. І за 5 місяців ми звикли до цього. Тому сирени, вибухи і обстріли нас не лякають, а швидше злять. Саме тому цю війну психологи називають війною нервів, а не ракет. І з плином часу ми почали призвичаюватися до умов війни і, відповідно, менше спостерігаємо за подіями, які відбуваються в Україні.
Перші 2 місяці, а зараз вже так менш актуально.
Та на початку постійно.
Постійно. Зараз вже менше.
Та зараз уже менше.
Усвідомлення того, що війна триває, все ж більшість людей тримає у тонусі. Вони кажуть, мусять дивитися новини і знати, що відбувається. Тобто за інформацією вони слідкують, як і в перші дні війни. Досі спостерігають за подіями кожного дня і перевіряють факти у різних ЗМІ.
Однозначно, тому що ніхто не знав, що це таке, що робиться, а в новинах, можливо, якась була детальніша інформація.
Досі читаю кожного дня постійно.
Хтось слухає інформацію, яку озвучують друзі чи колеги. Таким чином, кажуть, знають про ситуацію в країні.
Мене просто друзі моніторять, я від них дізнаюся.
Та і зараз багато інстаграмів, сторіс, дуже багато новин, про які там можна все дізнатися.
Так, ти читаєш?
Бути поінформованим важливо, але якщо відчуваєте, що це впливає на ваше психічне здоров'я, зробіть паузу, аби не нашкодити собі та іншим.
Продовжуємо. «Розмалюй Україну, допоможи госпітальєрам». Тернополянка Віра Грабчук створила особливу книгу про красиві місця нашої держави, але розробила таким чином, щоб кожен побачив Україну по-своєму, особливою. А всі виручені кошти за розмальовку передає на потреби медиків-добровольців.
Дати можливість бачити Україну по-своєму. Тернополянка Віра Грабчук зібрала красиві місця батьківщини в одній книзі. Дівчина розробила інтерактивну розмальовку «Color Up Ukraine». Після автоподорожі Україною Віра захотіла показати красу держави більшій кількості людей.
Влітку 2021-го ми з моїм татом проїхали авто з Тернополя до Слов'янська в Донецькій області. Тобто це була дуже довга дорога, у прямому сенсі через всю Україну. І я це все бачила з вікна машини, наскільки Україна різна і красива. І мені захотілося, щоб інші зробили так само. Але ж не у всіх є можливість поїхати в таку подорож.
Тому дівчина взялася розробляти книгу, але таку, до створення якої може доєднатися кожен. В соцмережах вона зібрала красиві фото України, а їхні автори розповіли про свої улюблені міста і місця. Далі фото перетворили у формат розмальовки, щоб кожен таким чином міг побачити Україну по-своєму.
Ескіз розмальовки розробляла художниця і співавторка цього проекту Єлизавета Глибченко. Вона зараз проживає у Фінляндії, сама вона, до речі, з Криму. Завдання цієї розмальовки не розмалювати Такою, як вона є на фото, а придумати свою Україну. Кожен може там намалювати абсолютно все, що хоче, себе намалювати в тому місці, підібрати кольори на власний смак.
Розробили книгу-розмальовку двома мовами – 200 примірників українською і 120 англійською. Презентували у Тернополі та за кордоном. Віра вирішила, її розмальовки мають допомагати.
Моя однокласниця зараз там, на передовій, волонтерить як бойовий медик, тому, роблячи цю розмальовку, я відчуваю, що я допомагаю, звичайно, Україні, госпітальєрам в цілому, але також я допомагаю начебто як своїй подрузі особисто, і це мені приємно, що я можу щось зробити для неї.
Усі виручені гроші одразу йдуть в фонд госпітальєрів. Ціну за розмальовки авторка не фіксувала. Кожен може віддати суму, яку бажає.
Ми називаємо це будь-яким комфортним донатом. Для когось комфортно 20 гривень – добре, для когось комфортно 1000 гривень – добре. І люди не надсилають ці кошти нам, аби придбати розмальовку. Вони одразу заходять на офіційний сайт госпітальєрів, роблять цю пожертву на офіційному сайті госпітальєрів, аби все було прозоро. Нам вони просто надсилають скріншот.
Розмальовки розлетілися світом як подарунки чи сувеніри і одночасно допомогли медикам-добровольцям врятувати не одне життя на фронті.
5 місяців на солодкому фронті. Волонтерки села Долина на Теребовлянщині щотижня відправляють на фронт майже півсотні ящиків з домашнім печивом. Для випікання смаколиків збираються почергово вулицями. Рецепти обрали перевірені, які передаються в селі із покоління в покоління. А щоб захисникам не лише смакувало, але й підіймало бойовий дух, печиво печуть особливим. Разом із волонтерками на кухні побували наші журналісти.
Зараз робимо печиво поцілунки. Перед тим робили печиво негрики.
Ганна Паранчук – головна на кухні. В неї найбільше досвіду у пекарській справі. Раніше випікала солодке на весілля, тому добре знається на тонкощах кондитерства. Від початку повномасштабної війни разом із односельчанками почали пекти печиво для воїнів. За майже півроку солодкої справи волонтерки довели все до автоматизму. Кожен знає свою ділянку роботи, а пані Ганна спеціально вибрала такі рецепти печива, які довго зберігаються. Для піднесення бойового духу хлопців витискають на тісті тризуб, пишуть, що все буде Україна, і навіть печуть печиво у формі карти нашої країни. У деяких жінок, які сьогодні працюють на кухні, є рідні, які воюють. Зокрема, в Ірини Стрихар – батько і чоловік.
Я мішу тісто, сама про себе молюся, прошу Бога, щоб все це вдало, щоб їм було смачно, щоб вони не були там голодні.
Скоріше, щоб була перемога.
Смаколики з Янова – так господині називають своє печиво, яке готують для військових на фронт. І не випадково, бо це історична назва села Долина. Волонтерки вирішили її таким чином відродити. Староста села розповідає, що згуртувати односельчан було просто. Війна зараз болить кожного, тому нема в Долині байдужих. Кожен хоче бодай чимось бути корисним тут, в тилу.
Ми спочатку пекли кожного дня 2 місяці, потім вже бувало брак коштів. Кожний день нам обходиться, ну ви самі розумієте, що є печиво, що все треба для нього. Почали ми робити чергу, бо я розумію, що була весна, треба було йти на городи, треба кожне то є село.
Для того, щоб волонтери й надалі отримували свіже печиво щодня, Наталія Ковальська разом зі старостами сусідніх сіл вирішили чергуватися. Тепер волонтерки в Долині збираються лише раз на тиждень, і то лише окремими вулицями, щоб і вдома все встигнути, і солдатам допомогти. За день напікають не менше 40 ящиків печива. До кожного ставлять записку.
Дорогеньким нашим захисникам, повертайтеся з перемогою скоріше. Ось така карточка йде в кожну коробочку до наших солдатів. Внизу дівчата дописують свої номери телефону.
Іванна Бурдяк каже, що бійці зачитують записки, потім телефонують і дякують. Навіть через волонтерів передали прапор зі своїми підписами. Він тепер як нагадування, що перемога близько, головне гуртом працювати задля неї, хто в тилу, а хто на полі бою.
Що ж, це всі новини, які встигаю розповісти станом на цю годину. У наступних випусках буде більше, тож дочекайтесь. Далі слово в аналітичну студію.